Вересень тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Велика колона союзників рухається по шосе на північ до Арнему. Наша рота підтримки отримає задачу перерізати шосе, зупинити просування союзних військ і стати великим шилом у їхній дупі. Задача втримати фермочку як базу операції, залізну дорогу і, власне, саме шосе. Три точки, закріпитись. Бій починають панцергренадери за підтримки легкої техніки, але через кілька хвилин очікуємо підкріплення танками, панцерами четвертими і згодом і пантерами. У цій місії Combat Mission Battle for Normandy я використовую модпак, який відчутно покращує візуальну складову гри і звуки. Граю виключно на складності Elite у покроковому режимі, і на цьому відео, власне, буде нарізочка програвання цих ходів, не самі ходи, а що коїться, коли накази вже віддані. Висуваючись під прикриттям насипу залізничної колії, я сходу роблю помилку, без розвідки, занадто висовуюсь своєю машинкою з е, ей ей і потрапляю під кулеметний вогонь. Одразу втрачаю трьох членів екіпажу цієї машинки. Велика неприпустима помилка, але вже є як є. Мої машинки, бронемашинки починають відкривати вогонь по всьому, що бачать. По легкій техніці ворога і по піхоті. Розвантажуються панцергренадери на лівому фланзі. Ще одна протиповітряна машинка потрапляє під кулеметний вогонь, а на правому фланзі щільний мінометний вогонь ворога прямо по зоні, де я маю висаджувати своїх панцергренадерів. Але накази вже віддані, їх треба виконувати. Панцергренадери висаджуються, висуваються до насипу. Бронемашини під'їхали до насипу і прекрасно бачать техніку і піхоту противника, всю колону. Тут панує паніка. Хафтраки союзників намагаються якось перегрупуватись, колись поїхати, але їх просто рвуть гармати і крупнокаліберні кулемети моєї легкої техніки. Панцергренадери теж відкривають вогонь, але все ще перебувають під щільним мінометним вогнем противника. Так працюють автогармати моїх машинок, просто розривають все, що бачать. Мінометний вогонь спричиняє неприємні втрати серед панцергренадерів, але техніка продовжує працювати і дорозриває все, що бачить.
Оцей крузейдер робить мені дуже неприємні штуки. Ми зайняли оцю будівлю на перехресті, але вони сильно засапрешені цим крузейдером. Мої машинки його не бачать. Мої машинки працюють в основному вже по піхоті і хафтраках. Надаю наказ на лівому фланзі висуватись вперед піхотою, повільно, але впевнено займати позицію на залізничному полотні. Ще одна протиповітряна машинка чудово працює по піхоті. Автогармати рвуть все, що бачать. Дивно, що не видно хелкетів. Вони мали прикривати цю колону. Це досить серйозний ворог. Десь вони поховались. Ну нічого, знайдемо. От і перше підкріплення з танками. На лівому фланзі висуваємо кілька панцер четвертих. Кавалерія прибула, хлопці! Тільки для того, щоб побачити, як вогонь крузейдера через всю мапу розриває хлопців на залізничній колії. Дуже люблю команду Hull Down. Вона дозволяє отак от висунутись виключно турелькою, щоб е, сховати корпус за складками місцевості. Нарешті помічаємо цей крузейдер. Нарешті помічаємо. Бачать його мої пазіки четверті. Зводиться, зводиться. Вогонь. Один постріл і до побачення. Нарешті позбавились цього шила в нашій дупі. Панцири четверті починають працювати по піхоті. Разом з ППОшними гарматками просто доривають. Починаємо рух по центру, висуваємо піхоту вперед, але все ще потрапляємо під вогонь, все ще вгризаються союзники. Працюють кулемети. Отак виглядає вогонь ППОшек. Бачимо, гармати союзників повністю вже розбиті. Висунувся стаціонарними кулеметами, поставив на колію. Просто тотальна домінація. Вже майже не бачу спротиву, лише окремі якісь групки піхоти, потіряшки, то там, то там. Щось шаряться і отримають від моїх машинок.
А на правому фланзі я вперед рушив танками прямо до шосе, але забув, що викликав туди мінометний вогонь. <laughs> Тож я швидесенько-швидесенько, задком-задком здаю з-під зони ураження мінометами. Бо навіть така плюха буде дуже неприємна для моїх танчиків. І от нарешті ми бачимо, де ці хелкети. Ліворуч у гайочку заховались і відкривають вогонь по моїй піхоті. Друга група підкріплення панцирами четвертими на правому фланзі починає рух вперед. На лівому фланзі один пазік помічає хелкет, що заховався у гайочку. Один постріл, і машинка палає. Що ми бачимо? На правому фланзі контратака. Чотири кромвеля висуваються з цього гаєчку, потрапляють під вогонь ППОшек, відкидають дими, але дуже неприємно навалюють. Дуже неприємно навалюють по моїй легкій техніці, що стоїть на залізничній колії. Виносять ППО машинку, підбираються мої панцири четвертий, але кромвелі дуже злі. Один пазік повністю винесено, потім другий добивають. Намагаємось щось, щось влучає від нас по них, але, але, як бачимо, досить великі втрати у мене в техніці. На допомогу пазікам прибуває група з пантер. У ворога тупо нема шансів. Зачавимо залізною масою. Активно штурмуємо. Ми відігнали тих кромвелів у лісочок і зафлангували з двох сторін. Великою кількістю техніки разом із підкріпленням пантерами. І от бачимо, що до чого це призводить. По бортам автогарматами, а впритул панцири четверті заїжджають і пантери. Дими, не дими, останній Кромвель. Просто до побачення. Розібрались. Повністю зачистили правий фланг, і я великою танковою групою всім, що є, вирішую приїхати і розібратись з хелкатами. Першим котика бачить моя а машиночка з автогарматою, відкриває вогонь, щось десь пробиває, але не знищує. Одна плюха і дуже-дуже неприємно. Підбираються панцири четверті із південного, точніше з східного напрямку. Одна плюха мінус пазік. Дуже неприємні машинки, але нас більше, і ми дуже-дуже злі.
Просто впритул розстрілюємо ці хелкети. І от останній, останній котик розривається моїм панциром четвертим і палає. Тотальна перемога. Повністю знищили все, що було на мапі на цей момент. Як мінімум в плані техніці. Десь ще чуємо кулеметні постріли, але ceasefire, кінець бою. Як бачимо, ще багато мен окей у союзників, у американців, але це явно врахуються підкріплення, які ще не прибули. Total Victory, тотальна перемога. Трішки є втрати в техніці, трішки є втрати в піхоті, ну але значно-значно менше, ніж повністю знищена колона союзників. Давайте подивимось на мапу. Бачимо, що я повністю контролюю залізничну колію, контролюю шосе. На правому фланзі палають кромвелі, на лівому палають хелкети, посередині ще є трошки недобитків піхоти, але це вже нам не цікаво. Отакий бій. Пишіть, що думаєте про цю гру, про такий формат відео. Буду вдячний за коментарі, вподобайки і підписочку на каналчик. З вами був Encantador. До нових зустрічей.